Скоро Російська Федерація зможе запускати по Україні по тисячі шахедів за ніч. Про це пише журнал The Economist. Російська Федерація планує збільшити виробництво дронів до 500 одиниць на день, що може дозволити їй формувати ударні рої чисельністю у 1000 безпілотників. Зазначається, що торік Кремль виготовляв близько 300 дронів камікадзе типу «Шахед» на місяць, а зараз таку кількість РФ здатна випускати менш ніж за 3 дні. Як бачимо, цього разу вони взагалі за одну ніч запустили понад 300 безпілотників. Український авіаційний експерт Костянтин Криволап застерігає, що цифра у 1000 дронів може бути перебільшенням, адже російська оборонна промисловість часто працює на хвастощах і неправдивій звітності. Але очевидно, що цифри значно зростуть, заявив він. Крім того, РФ постійно удосконалює шахеди. Інженери кажуть, що новітні моделі не піддаються впливу української радіоелектронної боротьби. Це пояснюється тим, що вони більше не покладаються на систему GPS, яку можна заглушити. Вони керуються штучним інтелектом і використовують власний інтернет та мобільний інтернет-зв'язок. А ще російські дрони, які атакують Україну, керуються через боти в Телеграм. Українські інженери також повідомляють, що нещодавно виявили всередині одного із розібраних безпілотників записку, ймовірно, залишену російським інженером. У ній стверджувалося, що дрони керувалися за допомогою ботів Телеграм, які в режимі реального часу передають дані про політ та відеопотоки операторам. Вже зараз, якщо переговори про припинення вогню не будуть успішними, то підрозділам ППО доведеться нормувати свої ракети-перехоплювачі. Більше російських ракет і безпілотників проникатимуть через них, щоб завдавати ударів по містах і по критично важливих галузях промисловості, додає журнал. Зараз, щоб уникнути мобільних вогневих груп ЗСУ, дрони спочатку літають низько, потім вони різко підіймаються на висоту у 2000, 2500 метрів, тобто понад 2 кілометри. Але, до речі, сьогодні з'явилася інформація, що вперше російський дрон піднявся на висоту 4300 метрів. Відповідно, на такій висоті дуже складно цей дрон збити, ну і саме цього домагаються росіяни. Ну і звісно, що Російська Федерація зараз виробляє ракети і безпілотники швидше, на жаль, ніж використовує. Останні російські бомбардування – це лише початок, повідомляє Financial Times із посиланням на українських чиновників. Коли почнеться наземний наступ, атаки посиляться.
За словами неназваних українських посадовців і західних аналітиків, Росія може підготувати нову широкомасштабну повітряну кампанію проти України вже зовсім скоро. За їхніми словами, сплеск російських ракетних і безпілотних атак на вихідних може бути початковим етапом цієї ширшої стратегії. Зараз Росія виробляє ракети і безпілотники швидше, ніж використовує, накопичуючи резерви і, відповідно, посилюючи тиск на ослаблену оборону України, додає Financial Times. Тим часом в Інституті вивчення війни пояснили, навіщо Кремль влаштовує пекельні атаки по Україні. Аналітики пишуть, що російський диктатор використовує масовані удари та агресивну риторику у якості стратегії, яка спрямована на підрив морального духу українців. Росія намагається переконати Захід у тому, що перемога РФ в Україні неминуча і що підтримка нашої держави є, мовляв, марною. Крім того, Москва веде інформаційну кампанію, закликаючи Київ погодитись на поступки щодо власного суверенітету та територіальної цілісності. Втім, ці вимоги не нові, вони відповідають старим умовам Кремля і не враховують змін на полі бою за останні 3 роки. В інституті нагадали, що за останні 8 місяців російські окупанти суттєво посилили атаки на українські міста і здійснили 7 масштабних ударів із застосуванням безпілотників та далекобійних ракет, починаючи із січня 2025 року. Понад 50 тисяч шахедів випустила Російська Федерація по Україні станом на середину травня 2025 року. Про це повідомили у СБУ. Інформація про всі ці удари об'єднується та систематизується у відповідні кримінальні провадження. І наразі слідчі спецслужби розслідують понад 3 тисячі справ щодо ударів шахедами, або, як їх називають росіяни, геранями. Як встановила Служба безпеки України, Росія почала масово використовувати проти нашої держави безпілотні літальні апарати типу «Шахед», починаючи з другої половини 2022 року. На той час це були дрони іранського виробництва, які постачалися в Росію уже в готовому зібраному вигляді. У подальшому РФ на базі підприємств промислової зони Алабуга у Єлабузькому районі Республіки Татарстан налагодила збірку безпілотників із готових частин, які доставлялися також із Ірану. Щоб приховати факти поставок із цієї країни, рашисти назвали зібрані дрони «Герань» і відійшли від назви «Шахед». Надалі Російська Федерація змогла налагодити повний цикл збірки дронів на потужностях Алабуги. І наразі, як свідчить інформація СБУ, на цих підприємствах рашисти виготовили вже понад 25 тисяч безпілотників у повному циклі виробництва. Ще 20 тисяч було зібрано з іранських компонентів раніше, а ще понад 2 тисячі БПЛА імпортовано безпосередньо з Ісламської Республіки Ірану.
Наш ворог постійно модернізує ці розробки. Перед російськими інженерами стоїть завдання збільшувати потужність ударів по Україні, щоб масштабувати руйнування та кількість загиблих при застосуванні зазначених апаратів. Крім того, рашисти намагаються зробити герані менш вразливими до української ППО. Слідчі служби безпеки уже встановили осіб, які причетні до виробництва гераней. СБУ зібрала установчі дані на іранських посадовців та інструкторів, які допомагали рашистам. Нам відомі російські підрозділи та імена конкретних осіб, які використовують ці безпілотники, а також локації, звідки вони їх запускають. За законами війни, усі вищезазначені об'єкти є легітимними цілями. Тож цього року СБУ та інші сили оборони України здійснили вогневе ураження профільних підприємств у Алабузі. Вітчизняні дрони здолали відстань у понад 1000 кілометрів та влучили у поставлені цілі. За цим напрямом Служба безпеки діє і у правовому полі. До прикладу, СБУ заочно повідомила про підозру іранському генералу, який навчав рашистів використовувати шахеди та особисто координував 20 атак по території України. Також слідчі служби безпеки зібрали докази і заочно повідомили про підозру генеральному директору Алабуги, який організував масове виробництво безпілотників.
СБУ нині збирає доказову базу таким чином, щоб притягнути злочинців до відповідальності за українським і міжнародним законодавством. Ворожі обстріли цивільної інфраструктури СБУ кваліфікує як воєнні злочини і розслідує їх за статтею 438 Кримінального кодексу. Ну і про цю Алабугу невідомі добрі безпілотники цієї ночі атакували російську Єлабугу в Татарстані, і саме те підприємство, де росіяни виготовляють шахеди. За словами керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, попри постійні атаки ворога, українські дрони все ж таки атакують і Російську Федерацію. Зокрема, цієї ночі під обстрілами була Єлабуга, де виробляють шахеди, а також хімічне підприємство в Іванівській області, яке створює компоненти для російської техніки та зброї, включно із ракетами. Ну і росіяни, до речі, самостійно підтверджують те, що удари були успішними і вразили безпосередньо заводи.
Завод!
Ще летить.
Вони по заводу працюють.
Як завтра йти на роботу?
Сподіваюсь, що на роботу там вже ніхто не вийшов, бо немає більше того заводу. Хотілося б в це вірити, тому що справді, як бачите, шахеди росіяни не просто посилюють ці обстріли, але вони їх ще, на жаль, і модернізують.